Я взагалі не знала, хто такі є російські німці. І вони, ну, тотальні ватники.
І ти потрапила під гарячу руку двох із них.
С России я приехал, с Курбари.
У меня здесь ребенок стоит, вы чего?
А что, зачем он кричит «Слава Украине»?
Что вы? Я взагалі не думала, що то відео розійдеться настільки і стане таким популярним, буде стільки переглядів вже. Та русня, мабуть, так чекає, коли все це зупиниться, коли вони мені закриють рота, коли вони повидаляють всі сторінки всюди, а воно ж не зупиняється.
Плюси і мінуси в Німеччині, якщо порівнювати з Україною.
Медицина – це просто капець. Я не знаю, я в такому шоці. Я чекаю дві години, я чекаю три години. І зі мною вагітна також чекає. Тобто не те, що це ставлення до українок, ні.
Угу. Просто у вас так вийшло, що ти швидко завагітніла.
Написала дуже багато чоловіків. Я ще такою популярною <laughs> не була.
А які ціни на продукти в порівнянні з Києвом?
Кава капучино на звичайному молоці три з половиною євро. Ну, ти розумієш, який сюр просто.
Друзі, вітаю! Ми знаходимося у німецькому місті Бремен. Звідси родом бременські музиканти походять. Тут під час війни тимчасово живе українська телеведуча, ютуб-блогерка Аня Оліцька. Ти Оліцька чи Олицька?
Олицька.
Олицька. В кожному інтерв'ю по-різному тебе пишуть.
Просто постійно, навіть Оліцька, понимаешь? Ні, Олицька, так.
Анна Олицька.
Ты один из самых загадочных телевизионных ведущих.
Я пацан, я способен на много.
Случился, извини, пожалуйста, первый секс, и, собственно, вот тогда и...
Ты все правильно было понимаешь.
Работал ли я с ясновидящими целителями? Конечно.
О, боже.
На цій площі дуже багато, ну не багато, а три українські прапори. Незважаючи на це, на таку підтримку Німеччиною українців і України в складні часи, тут дуже багато росіян, як я зрозуміла. І ти потрапила під гарячу руку двох із них.
Какая слава Украине? Мы на Германии находимся.
Пожалуйста. Так вот именно, поэтому давайте вперед.
Вот и говори или на русском, или на немецком. Не надо кричать «Слава Украине».
Слушайте, вообще, давайте, пожалуйста, мы закончим этот разговор.
Разговор, да, говори.
У меня здесь ребенок стоит, вы чего?
А что, зачем он кричит «Слава Украине»?
Что вы? Потому что он из Украины, потому что вы напали на нашу страну, потому что вы бомбите, Россия.
Какая слава? Пусть он... Кто? Кто напал? Кто напал?
Да.
Я живу тут двадцать пять лет, ты что, какой я напал?
Какая слава Украине?
Евакуюючись, ми жодного разу не мали такої можливості кудись виїхати та відпочити. Це був перший раз, коли я вирішила, що ну, треба вже трішечки відпочити і поїхати до озера. Тут недалечко взагалі. І коли там біля озера були діти, я кажу: Тім, ну давай, може, ти поспілкуєшся, десь там поплаваєш разом. Тут ми просто йдуть дівчата, дві дівчинки, і щось ми чуємо знайому мову, ну, російську. Але ж українці в нашій країні розмовляють і російською, і українською.
Російською теж.
Так, і дуже складно ідентифікувати, хто це, росіянин чи українець. Але ну, Тіма емоційно, так, дуже тихо сказав: «Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!» Ну, дівчата щось так зиркнули на нас і побігли собі.
Героям слава у відповідь не було.
Не було. А ми забули про той випадок. А потім через півгодинки, коли ми вже йшли додому, ми познайомились з їхніми батьками.
С России я приехал, с Кургана.
Да я ж...
Немец я по национальности.
Вот именно, вот я ж в этом и не сомневаюсь. Так ведут себя только русские.
Я родился в России.
Чё? Так а чё ты не в России живешь ты? сімнадцятого червня це сталося. Ми вже, ну, реально вже тут жили більше, ніж три місяці. Я взагалі не знала, хто такі є російські німці. Виявляється, тут російські німці – це така справжня, як справжнє гетто російське, яке тут живе вже довгий час, і вони, ну, тотальні ватники, вони дивляться, більшість з них, добре, більшість з них дивляться російське Т В, телебачення, їдять пельмешки, п'ють горілку на дев'яте травня і так далі.
Ми зустрілися на центральній площі не просто так. Тут просто під нашими ногами є скарбниця, куди всі е, охочі туристи, місцеві люди кидають монетки. Кожен, хто кидає монетку, може почути з підземелля кота, пса і віслюка з бременських музикантів і може загадати бажання. А, пропоную загадати бажання, звісно, що воно у нас одне на всіх, і дай Боже, щоб воно збулося. Даю тобі монетки, євро.
Так. <laughs>
Хтось буде нам відповідати з бременських музикантів.
Так, знаєш, у мене таке бажання, щоб... <laughs>
Путін здох?
Знаєш, це такий комплекс. Комплекс. Так. Україна переможе і якнайшвидше повернутися додому.
Пес із бременських музикантів каже, що так і буде.
Так і буде.
Так. Чуєте? Хай збудеться. Я пропоную піти до водойми, місце, де зазвичай тут відпочивають всі, і місцеві, і українці, і росіяни теж.
Так. Місцеві.
А, і там поговоримо, розкажеш, як це було.
Розкажу все, як було, так.
Давай. Дуже дякую.
Вот по щелчку пальца, давайте, вы застынете, я вам говорю.
Тіма, е, Тіма син а, Ані, в принципі,
Той самий український поліцейський, який сказав «Слава Україні!»
так.
<laughs> За...
І спри-, спричинив тут галас, галас на весь, на весь інтернет, на весь Бремен, так, і всю Європу.
<laughs> На всю Європу, ну.
Е, будеш нам допомагати знімати?
Да?
На, на тобі загальний план, будь ласка.
І давай, будеш відповідальний за зйомку.
<laughs> Дякую. Тик.
Опа.
Я хочу тобі маленький сувенір з України е, подарувати.
Ух ти!
Серденько, брошенька.
М-м, клас, дякую дуже, дякую дуже.
Дивись, серцем.
Тіма, дивись, що в нас є.
Ми ж знімаємо зараз українців, які вимушено чи з якихось своїх особистих причин живуть за кордоном, але серцем вони ю ей.
Так,
То так, наше серденько.
наше серце в Україні. Це точно. Клас.
Слава Україні! Так.
Слава Україні!
Ми з тобою почали говорити, що з сімнадцятого червня в тебе тут стався інцидент, приблизно в такому місці біля річки. Ти щось з того часу дізналася про цих, ну, людей, не людей, так?
Угу. Я взагалі не думала, що то відео розійдеться настільки і стане таким популярним, буде стільки переглядів, вже майже там два з половиною мільйони. Але в першу ж годину, як це трапилось, мені написало дуже багато чоловіків. Я ще такою популярною <laughs> не була. І всі хотіли захистити, всі казали, я зараз приїду, я зараз приїду. І дуже оперативно хлопці знайшли його в соцмережі. Реально протягом двох годин вже скинули мені всі його дані. І навіть дізналась, де він живе. Тобто адресу, телефон, все. То він російський німець, він реально живе тут в Німеччині біля двадцяти п'яти років.
Хто цей чоловік?
Його знайшли в Однокласниках, звичайно, його сторінку, яку він потім видалив, тому що він став дуже популярним. І в нього є дружина, і він до цього, десь до дві тисячі сьомого року, він прибиральником працював тут в Німеччині.
Угу.
Все, отак от, ну, більш я з ним не контактувала. Ніби, знаєте, вони, та русня, мабуть, так чекає, коли все це зупиниться, коли вони мені закриють рота, коли вони повидаляють всі сторінки всюди, а воно ж не зупиняється.
Так.
Шуміха є, його всі знають, це великий плюс. Але мені в поліції сказали, що він максимум, він громадянин Німеччини, і він максимум може заплатити невеличкий штраф.
Максимальна кара для, для нього буде штраф?
Ти знаєш, що тут штраф п'ять тисяч євро, якщо ти вб'єш осу, бджолу.
О, бджолу?
Так, за вбивство бджоли <laughs> ти отримуєш штраф п'ять тисяч євро. Ну, ти розумієш, який сюр просто, просто який, ну, я для...
А за те, що русня напала е, на жінку з дитиною, штраф.
А.
Понимаєш? Це щось трошечки несправедливість якась.
Mm-hmm. Ну, скажи.
Ти сказала, що тобі дуже багато чоловіків написали, я так розумію, що в Інстаграмі, так?
Угу.
Чи написав тобі, чи запропонував допомогу якусь батько Тіми?
Ні, <laughs> цього не було. Ні-ні-ні. Ми не спілкувалися реально дуже довгий час, але перед війною так сталося, що він захотів спілкуватися, і він подзвонив сам. Я ем, розумію, що так швидко цей процес лагодити не можна. І, ну, на питання, де ти там пропадав вісім років, ну, тобто воно у повітрі все ж таки.
А коли це було, оцей дзвінок, ти кажеш, перед війною?
За тиждень до війни.
За тиждень?
Угу.
Тобто вісім років його не було у вашому житті, і за тиждень до війни він подзвонив.
Так, так. Так. Ми вже про те говорили, говорили ж про те, що за тиждень до початку війни, шістнадцятого лютого, має початися війна. І ми з батьком Тіми, він вже замовив квартиру на заході України і в Івано-Франківську. І він постійно дзвонив, казав, так, треба їхати, треба їхати, я вже все вам підготував. Але я кажу, та ні, давай почекаємо. І шістнадцятого нічого не трапилось, і все, я якось заспокоїлася. Кажу, та ні, не треба. А коли вже поча... коли потрібно було, то ти знаєш, я йому в, так, в, в паніці почала дзвонити, він не бере трубку. Я зрозуміла, що, знаєш, ну, на тих чоловіків розраховувати, ну, не можна. Ну, в мене, я не знаю, що сказати про такого типу чоловіка, яким, ну, мабуть, ми не дуже потрібні. Мабуть, це просто якось найшло на нього, <laughs> а потім знову і кудись пішло.
Ти встигла його знати як людину? Чи просто у вас так вийшло, що ти швидко завагітніла і всі оці інші якості проявилися потім?
Ні, ми, ми були дуже такими близькими друзями. Ну, тобто це не було якось так, ну, тобто спонтанно. Ні, у нас все було, ну, так, як це, осознанно. І він же старший на мене за шістнадцять років був. Тобто він вже такий, ну, доросла людина.
Може, в нього була родина ще до тебе?
Е, ну так, в нього від першого браку була там і дівчинка, і все. Е, ну, тобто це вже інший, тобто це вже другий для нього брак. Але він...
І Тіма, друга дитина, так, для нього?
Так, так, звичайно. Розумієш, він з першою дитиною, ну так, він спілкується, але, ну, теж не дуже так активно. Тому він просто такий по собі, як, знаєш, волк-одиночка, мені так здається. Але я його не виправдовую.
Допомагав він весь цей, цей час, коли він пішов, чи допомагав він тобі матеріально?
<laughs> Ні, ні, у нас це питання, ну, воно не вирішено, я все сама. Ніх, ніхто не допомагав фінансово, ні.
А, а ти подавала на аліменти?
Я подавала на аліменти тільки тоді, вже останні два роки, ем, тоді, коли я зрозуміла, що я вже мені, ну, вже отак от, мені вже набридло просити дозволу на виїзд моєї дитини за кордон.
Тобто
Щоб, щоб його лишити цього права писати мені дозвол, треба подати спочатку на аліменти. Щоб я не просила цього дозволу, мені треба було пройти весь цей, всю цю процедуру. Але вона не закінчена, тому що в нашій країні війна. Тому.
була у себе вдома, коли почалася війна?
А ми з Тімою живемо за містом. І, власне, коли почалася війна, ми були всі за містом, і мама в мене була. То я прокинулася від того гулу в стеклах.
У вікні, тобто отак от стекла вони дрижали, так.
Дрижали.
І я просто не зрозуміла, або то якийсь феєрверк, або щось воно. А потім, ти знаєш, як, ну, так, підказало, що щось воно не те, да, включили новини.
Серце підказало, що це.
І потім ми вирішили, що треба їхати в центр міста до мами. Спустилися в парковку. І ми увесь, всю ніч першу ми пробули там в парковці, і в мене син дуже хоче стати українським поліцейським, він був в своїй формі завжди, він її не знімає. І він, коли почалася війна, він, ну як сказати, як діти, тобто серйозно не сприйняв всі ці події, і він зразу сказав, я хочу захищати свої країни.
І покажем, що ми браття козацького роду! Героям слава!
Розумієш, в нього було таке бажання кудись йти на вулицю. Я його так от просто за руку тримала і кажу: Тім, це небезпечно, це, це не комп'ютерна гра, так.
Це не гра комп'ютерна.
Але він казав, я розумію, я, але я просто хочу захищати. Власне, я зрозуміла, що ну так довго бути не може. І о сьомій ранку я просто, просто піднялася за хвилину, просто все, що бачила у квартирі, отак от згребла все, що бачила. І просто спустилася в парковку і сказала мамі та Тімі, вони спали, ми їдемо. Вони кажуть, куди? Я кажу, я не знаю, їдемо зі всіма, тому що я бачила, що всі сусіди кудись їдуть. Чесно скажу, це був, мені здається, найстресовіший момент в моєму житті, коли я була відповідальна за свою родину, коли я знала, що небезпечно виїжджати на дорогу і небезпечно залишатися. Стали в заторі, і за нами просто щось вибухало постійно, а вже куди дітися, вже має, ну, мало бути так, як мало бути. Знаєш, ридала за кермом, розуміла, що ця хвилина може бути останньою для всіх. Нам пощастило виїхати. Ми приїхали в Німеччину, я ніколи взагалі в житті не мріяла вчити німецьку мову, жити в Німеччині, та й взагалі ніде я не, ну, не мріяла жити, окрім України, окрім Києва. І так довелося, що ми приїхали ось тут в Бремен, поселилися, були великі складнощі, проблеми з квартирою, нас переселяли. Тобто, коротше, ми приїхали до тих людей, які спочатку сказали, ми все вам організуємо.
Що це за люди?
Це знайомі моєї знайомої косметолога. Так, я їх не знала. І вони сказали, ні, це українці з Житомира, які тут же живуть дуже багато років, десь понад тридцять років, бізнес будують, все нормально, такі забезпечені, і ніби вони так допомагали всім українцям, а потім всіх якось, знаєш, ногою під зад люди.
Це німці, українці? А чому так?
Так, так. Ну, я не знаю, чому так, я досі не можу собі дати відповідь на це. Тобто, Промишляють тут таким чином деякі люди. Ну і я так розумію, що тим людям, які тут прихищають українців, то їм податки нижчі або взагалі їх знімають, по-друге, вони якісь гроші отримують. Ну, попались такі люди, які не тільки на нас, а на дівчатах з Маріуполя вони заробляли. Розумієш?
Тобто ці люди, вони реєстрували біженців з України у себе, потім їх виселяли, але продовжували отримати, отримувати гроші за те, що люди в них живуть.
Так, так, так.
Де ти врешті знайшла прихисток, де ти зараз живеш?
Е, знайшла прихисток у класного німця, е, який тут, він власник взагалі тут готелю в Бремені. Це його сімейний бізнес, і батько, і його дідусь займався цим готелем, він дуже старий. І також від готелю є апартаменти, які він надає.
Апартаменти – це щось типу квартири?
Так, це, це як квартири, так. Я йому плачу гроші.
Угу.
Але він мені сказав, що ти можеш жити безкоштовно.
Угу. Тобто, якщо в тебе закінчиться, то
Я не хочу, так, він каже, я не хочу на тобі заробляти, якщо ти мені завтра скажеш, що нема можливості або щось таке, просто можеш жити безкоштовно.
можеш безкоштовно жити. Чи ти все ж таки подала е, на соціальну допомогу, е, і якщо так, то яку допомогу ти отримаєш в, отримуєш в Бремені зараз?
Так. Я отримала цю допомогу перші там десь три місяці. Зараз я не отримую, тому що в мене інші плани, я вже шукаю роботу. Мені ж треба якось жити. Соціальна допомога, вона дуже низька. Тобто, якщо там на дорослого триста п'ятдесят десь євро або чотириста, там якщо з дитиною, може там щось п'ятсот шістсот плюс-мінус. Але, звичайно, ну, тобто ти ж не будеш, все те є податки німців. Тобто вони платять більші податки, щоб ми отримали цю допомогу.
Ти кажеш, що соціальна допомога, ну, така більш-менш там п'ятсот-шістсот євро на місяць. А, а які ціни на продукти в порівнянні з Києвом?
Куріне філе десь, якщо воно біо, десь воно тринадцять євро коштує кілограм.
За кілограм?
Так. Кава капучино на звичайному молоці три з половиною євро. Я п'ю завжди на овсяному, тому що я, звичайно, не п'ю, десь там чотири з половиною або, може, навіть п'ять бути.
Угу.
Ну, це ту...
Тобто сто-сто п'ятдесят гривень десь виходить.
Так, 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 навіть, ну так, буває навіть більше.
Кава сто п'ятдесят гривень, нічого, так, так.
Ну, скажи, скажи. Але є руки, ноги, і, звичайно, ну, я можу працювати. Головне – знайти ту роботу. Почала шукати роботу на німецькому телебаченні, але проблема в тому, що я не знаю німецької мови.
Це реально чи нереально влаштуватися на телебаченні в Німеччині без мови?
Ти знаєш, я так зрозуміла, що, в принципі, реально. Деякі україночки, вони працюють, не знаю, і Кароліна Ашаон, моя колега, також вона працює на німецькому телебаченні, вона не знає німецької мови, але, мабуть, зараз такий тренд на українські новини, і вона веде, наприклад, українські новини. Але краще все ж таки знати німецьку, для того, щоб це була високооплачувана робота.
Які ти помітила в Німеччині плюси і мінуси, якщо порівнювати з Україною?
Головний плюс для мене це те, що коли Тіма пішов до німецької школи, я відчула, як до нього ставляться. По-перше, діти, як сильно підтримують, вони так його там обнімали, здоров, хоч, хоча ніхто ж не розуміє ні українською, ні німецькою, знаєш, але на своєму якомусь, ем, на своїй мові жестів вони так його підтримали. І, по-друге, е, у школах німецьких зберігають гарний психологічний стан дитини. Для них це найважливіше. Тут не про успіх успішний, не про оцінки, не про те, щоб хтось був кращий або гірший. Тут нікого не виділяють.
Тут про психологічний комфорт.
Головне – психологічний, такий стабільний та комфортний стан дитини. Для мене це такий шок, тому що у нас в школі в Києві Тіма постійно, в нього а то серце болить, або голова болить, і він постійно на стресах, то вони тести.
Булять.
Не те, що булять, але в них є оце, хто кращий, а хто гірший. Я не знаю, це плюс або мінус, але я тут відчуваю себе на розслабоні. Це теж про те, що ми постійно кудись і рвемось, достигаємо. От бачиш як, достигали квартири, машини, те, інше, а воно зараз у військовий час так трапилося, що ну, воно нічого не вирішує. Тобто головне, щоб ти був живий, здоровий і ментально, ментально здоровий. І тут німці, вони кайфують від кожного дня. В них є робочі часи, в них є відпочинок, і вони це розмежують. В нас так, і вони відпочивають, так відпочивають, йдуть там в ресторани, в кафе, гуляють, спілкуються.
вісімнадцята нуль нуль, всі, всі по домах.
А в нас такого нема. В нас нема тієї межі між роботою і відпочинком. Ми можемо тут відпочивати і паралельно щось там рішати, бізнес-вопросики. Тут так не можна. Тобто мінуси – це б'юті-індустрія. Мені здається, що це найголовніший мінус для нас, як для українок, тому що ми як сюди приїхали, я, чесно тобі скажу, мені здається, що перші три місяці я просто перетворилася в справжню німкеню.
Не фарб.
<laughs> Я не робила манікюр, я не фарбувалася. Ти знаєш, я так поправилась, все заїдала.
Їла як востаннє, да?
Я заїдала, так, всі стреси і думала, коротше, кому я тут нужна, все. Ну, коли я вже почала щось шукати, якогось майстра, ну, по-перше, ціни, вони відрізняються від тих цін.
Наскільки? Скільки манікюр твій коштував в Києві і скільки ти заплатила тут?
Ну, десь там коштував десь сімсот гривень, може, манікюр в Києві, ну тут він коштує півтори тисячі гривень, знаєш, ну, тобто в два рази, так, в два рази.
В два рази.
Ну, якість, звичайно, залишає бажати найкращого, тобто якість вона така собі. Але я знайшла тут україночок, які також в евакуації. Я завжди перевіряю, росі... українка чи росіянка, щоб я ходжу.
Що ще?
Медицина, це просто капець, я не знаю, я в такому шоці. Мені, мені здавалося, що ізраїльська медицина та медицина в Німеччині, вона найкраща.
Я не була в евакуації в Ізраїлі, але я в евакуації в Німеччині. Я в такому шоці. Для того, щоб записатися до лікаря, ти маєш пройти всі круги ада. Тобто ти маєш спочатку, якщо тобі потрібен гінеколог, ти маєш записатися до терапевта. Коли ти дзвониш до терапевта, в нього найближчий термін, це так тут називається запис на прийом, термін тобі треба отримати, через півтора місяці. Тобто ти не до гінеколога записуєшся, ти записуєшся просто до терапевта, щоб він дав направлення до гінеколога. Тобто ти...
Ти вже так ходила?
Це просто капець. Ходила, чекала півтора місяці до того терапевта, прийшла, добре, взяла направлення. Потім вже записалася до гінеколога, теж треба там чекати. Добре, три тижні перечекала, все, я у гінеколога приїжджаю на дев'яту п'ятнадцять, думаю, так рано, думаю, добре. Приїжджаю, поряд зі мною ще вагітна жінка сидить, і думаю, ну так, дев'ята п'ятнадцять, потім дев'ята сорок, дев'ять... Я сижу вже годину. Я запитую на ресепшн, кажу, а коли? Він каже, чекайте. Я чекаю дві години, я чекаю три години. І зі мною вагітна також чекає. Тобто не те, що це ставлення до українок, ні.
Угу.
Місцева. І коли вже пішла четверта година, коли вже була дванадцята тридцять, я кажу, слухайте, ще довго? Вони сказали, ми не знаємо. Коротше, я пішла без гінеколога. Все, я, я не попала. М-м. Я зідзвонилася з українськими, там, зробила там якісь аналізи, відправила і отримала собі консультацію просто за півгодинки.
Забула на цю історію.
Тут, щоб бути здоровою, треба спочатку померти, знаєш, ну вже майже, майже. Тут викликаєш швидку допомогу, вони кажуть, температура сорок, ну ти ж не вмираєш, нормально, трим, ну, тримайся. Чесно, Юлія, я тобі скажу, я не, ніколи не думала, що таке може взагалі бути.
Твої е, топ три країни для життя. З третього по перше місце.
На першому місці хай буде, не хай буде, а на першому місці це Україна. На другому місці я поставила Америку. Сполучені Штати Америки. Мабуть, в іншому житті я спробую там пожити. Не знаю, може це буде і в цьому житті, подивимось, але, ну, тобто я планую повернутися в Україну. Але якщо так доведеться, що трішки треба буде затриматись десь, то надовше, то я б спробувала Америку.
Надовше.
Так, і на останньому місці, ну хай буде Німеччина, я тут вже спробувала, тут непогано, насправді непогано. Тобто ти тут як, знаєш, як у Бога за пазухою.
Аби тут тільки росіян не було.
Аби тільки не було тут руських німців. Угу.
Буду шкодувати, якщо ти поїдеш в Америку. Повертайся в Україну.
Я повернуся в Україну.
Хтось має сяяти.
Я ж сказала, на першому місці то Україна. <laughs>
Серцем ю ей.